Так, доброго дня. Вот зробив під отакий тринікуляр, ну поки бінікуляр, можна сюди поставити цифровий мікроскопчик, такий от штатив. Ну, робив з того, що знайшов в себе в наявності. Так, почнемо. Це від газона якийсь тормозний там диск чи що. Тут подшипники знизу подшипник варив, вставив ось цю трубку туди. І він тепер легенько повертається на подшипниках. Даже не, щоб не ось ця, цю я по висоті. Далі, чуть-чуть більшого діаметра трубку. Ну, так, повернемось так. Тут, значить, просверлив, дві гайки приварив. Болт і наварив такий барашку таку. Тут приварив дві трубки. Е, і з цельного, з цельного метала отакі от дві. Е, тут утяжелитель свинця вилив і вставив. Ну, на отакому от, на, якщо так витримує, якщо подати більш сюди мікроскоп, звісно, можна було і набагато коротше робити. Але я щось не, не захотів їх різати. Ну, якось так. Може, потім і буду переробляти, може і обріжу і переставлю сюди, подивлюся. Е, так, все мене влаштовує. От ось цієї от трубки, яка отут, тут має бути толщина двадцять чотири міліметри. Все, що в себе перерив, нічого на двадцять чотири нема. двадцять п'ять не влазить. двадцять чотири ніяка, двадцять п'ять, є двадцять два. Ну, коротше, намотав менша трубка і намотав ізоленти, і так воно тримається. Ну, один мінус який, це оця от трубка, оцих дві трубки точніше, вони більшого діаметру внутрішні, чим ось ці. І от, виходить, мікроскоп трохи з нахилом. Якщо рівно, воно має бути ось так. А він, виходить, ось так. Не знаю, що... Ну, поки буду так користуватися. Як буде далі, буду бачити. Е, щоб вверх-вниз можна, ну, цим, якщо чуть-чуть регулювати. І якщо більшість, то відкручую гайку і піднімаю вверх-вниз. А ближче далі можна двигати так. Ну, одною рукою, чесно, неудобно. Ну, от воно двигається. От так от. О, можна видвігати наскільки завгодно. Ну, мені для роботи якось подивлюся. Ну, навірно, звісно, жалко, може десь в майбутньому В іншому місці буду працювати, поки цей стіл і буде більш складено, ну, засуну десь отуда його, щоб не мішало. Ну, звісно, воно не так буде стояти, це я для обзору його так виставив. Е, ну, цю, щоб не падала, теоретично можна привінтити в стіл, або ще сюди якийсь утяжелитель. Я думаю, наоборот, но можна сюди ще щось складати. Ну, такий от обзорчик. Дякую за увагу.